Що, добрий день! Вітаю вас знову на моєму ютуб каналі. У нас сьогодні з вами по плану авантюра. Сьогодні приїжджає моя Дарина, це моя подружка. І, ну, і Саша теж моєї подружка, і Саша про це не знає. Ми робимо Саші сюрприз. Вже взяла кавусю, їду на вокзал, мене емоції просто розпирають. У мене якесь таке і хвилювання дуже приємне. А з другої сторони, я взагалі не вірю в те, що Дарина зараз приїде, бо ми з нею не бачились два роки. І просто емоцій неможливо описати словами. Коротко про мене і про мою тривожність. Година до прибуття потягу. Година, я вже приїхала. Я вже вдома не могла собі знайти місце. Я вже і поприбирала, і себе зібрала, і вже цю камеру почистила, все поробила. Лежу, думаю, боже, а як зараз щось там станеться на дорозі, і я запізнюся. Ну все, треба виїжджати. Виїхала, вже приїхала. Не знаю, що я ще зараз буду годину робити. Піду шукати квіти, бо хотіла купити квіти і забула, що всі магазини закриті, бо сьогодні неділя. То піду зараз, може, десь знайду. Я вже прийшла на перон, у мене просто трясуться руки, я не знаю, давно в мене такого не було. Навірно, останній раз, коли ми їхали з Канади перед зустрічю з батьками.
Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi Planowany wyjazd pociągu o godzinie czternastej dwadzieścia.
Я просто ходжу туди-сюди, як якась психічка, і чекаю. Боже, я тебе виглядаю, виглядаю. Це Дарина!
Ostrożnie.
Przepraszam. Ой, Боже, ти жива? Ти нормальна, ти реально? Ти вообще яка? Я не вірю.
Це очень интересно.
А ми з тобою навіть якісь похожі.
Там тільки я трошки перекрасилась, стала світлішою.
А я от чуть посивіла, теж стала світлішою. <laughs> Знаєш, місцями так.
О, боже.
І що ви? Будемо знімати з вами сімейний влог.
Мене, мене, мене.
Мене, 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 мене.
Мене, мене.
Хто перший?
Мене і мене. Договарюємося зразу, якщо ми щось знімаємо, то ми закриваємося.
Пане господарю, дозвольте заколядувати!
Колядуйте!
Ти що робиш? Чуть не померла.
Боже, боже.
Боже, не плач, чудо! Я не плачу. Ой, боже, боже.
Всі в сльозах і губній помаді.
Добрий день!
Приїздом.
Дякую, дякую.
Як доїхала?
Нормально. Краще, ніж минулі рази.
Hello!
Добрий день!
Ще я поплачу, бля.
Ой.
Ой, боже, боже.
Знімай рюкзак.
А зараз почекайте, я розуюсь, бо трохи.
А тобі як буде удобніше?
Чекай, то ти з яких країн їхала?
Я?
З українських чи з чеських?
Чого ти мене знімаєш?
Чеських.
Слава Богу, щастя.
Так, лиши його поки.
Якщо вам трясеться камера, то це в мене руки трясуться, все нормально.
Можна було поставити, звісно. Удобне місце.
Ой, Боже ти мій милий, я поки це все переживу, то я вже не виживу.
Ну, то вже, то вже твоя очередь.
Мене вже само.
Та ми вже ж разом сюди їхали на таксі. Без шапки прийшла.
Боже мені, без шапок собі катаються дівчата.
Ой, давай.
Нічого не кажуть. Давайте я подивлюсь.
Ух, мене вже самої руки так.
Це вже все.
Можна виключати.
Вирубай.
А ви всі маєте підтягувати, якщо що.
Так.
Підтягувати.
Давай, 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 давай.
Підтягувати що?
Підтягувати.
Поставити, що поставити?
Добрий вечір тобі,
Пане господарю,
радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір. Добрий вечір вашій Щоб усі були багаті.
Ну все. Вже треба коляду роздавати.
Так. Ми прийшли з дівчатами їсти в наш любимий ресторан Гузар Гарден. Ми вже тут, я не знаю, скільки разів. Саша сахар нюхає. А, ні, олію.
Я нюхаю уксус. Це безплатна реклама.
Платно поки не беруть. Мені нравляться їхні лампочки, дуже гарні. Ти можеш розказувати, я це все музикою за цей вокою. Чисто дівчачі посидень... посиденьки, ні? Шашликом.
Жіночі.
Жіночі, вибачте. Сьогодні ночувати тільки Дарина, але я ще підбила Сашу на цю велику ночовку. У нас сьогодні дівічник. Артем прийде з роботи, буде дуже радий. Тільки з бабушкою недавно познайомилась. Вже хтось новий. О, все, реакція пішла.
Боюсь чемодана.
Ласкаво просим.
Назад виносим. Все, Сюзі втекла.
Заходьте, будьте як вдома. Не стісняйтесь, давайте.
Я знаю, я знаю.
Будеш стіснятись?
Да.
Сьюзі, іди кажи привіт.
Привіт! Привіт! У мене немає нічого тобі. А чому я Сюзі нічого не взяла?
Ну це вже ваш провтик.
Вайбік. Я тут така сижу, добрий вечір. Ми тільки що передивлялись відео, як Дарина тільки зайшла в квартиру. Ребята, просто хочу заявити офіційно, що ще один такий приїзд. Це може дуже погано кінчитися. Більше, більше так просто не буде. Ще раз я так налякаюсь. Я... Е, суть в тому, що я не налякалась, я не була злякана від того, що я чую голос знайомий. Я не можу поняти, що робиться, може я схожу з ума. Ну просто відкриваються двері, чую, Дарина говорить. Бачу чемодан заходить і все. І все. І це було на таких емоціях, що я поки не подивилась це відео, я не пам'ятаю, я взагалі не пам'ятала, що происходило. Як оце все пройшло в мене десь воспоминання вже з колядування, з колядки. Вот так от, знаєте, да.
Добрий день! День другий, як ми разом. Дарина розказує Саші, скільки це в злотах будуть крони. Дуже тяжка математика, ми щось не можемо в'їхати аж ніяк. Е...
Ну не дарма я на економічному вчусь. Ну, зараз я якось.
А я логіст.
А Саша логіст, то де логіка?
Деньгами не занимаюсь. А я деньгами занимаюсь. Я люблю считати чужі гроші.
І все. Ми хотіли взяти матчу, я хотіла перший раз спробувати матчу, і її не було. Знак. Може, мені не понравиться. Ми йдемо в слідуючу кав'ярню шукати матчу. І все, гуляємо собі. Що так на мене дивишся?
Камера знов попала мені в руки. І ми вже сидимо в цій кав'ярні. Я здецидувалась на гарячий шоколад. Надіюсь, він буде такий самий вкусний, як в Макдональдсі в Тромсо. Бо якщо ні, то після матчу будете пити гарячий шоколад.
Я не буду, Дарина.
Тут і всякі різні тортики, але ну куди тортики, коли йдемо на піцу? Вже після.
Дуже мені грустно.
Що?
Дуже мені грустно.
Що?
Що завтра на роботі.
Тобі грустно?
Мені? Я не на роботі.
Покажи, як тобі грустно. Добре.
Мені грустно, що Даша на роботі.
Ваші враження?
Та ще поки ніякі.
Ну, від виду.
Вид хороший, зелений. Зелений з білим. Так як має бути.
Так, і вона, мабуть, не супер міцна, так що тобі має сподобатись, бо ти не супер насичений колір. Я дуже сподіваюся.
Ой, двері не потримала. Можете ближче якось стояти один до одного?
Ту-ту-ру-ту.
Не знаю, що вона співає, але...
Не так близько.
Я собі видумала пісню в голові.
А,
Я можу цей картоплю
на Новий рік. Перший раз пробую матчу.
Я попекла язика.
Ні. Но вона не сильно відчувається, бо тут.
Віддає травичкою.
Угу.
Ну, такою зеленою, що, типу, росте на землі. <laughs> Е- і кокосом.
Вона.
Але смачно. Ну, типа, я думала, що буде набагато гірше, але мені подобається, нормально.
Ну, вона просто не сильно насичена.
Я попекла язика.
Дарина, ти що?
Ну, я взагалі супер, мені дуже подобається.
У вас холодно, навірно.
Ну, я хотіла би.
Ні, мені подобається.
Вона єлі тепла. Е, вона має бути взагалі, е, типу, більш насичена. Вона мені така більш подобається, але це теж смачно. Ставлю лайк.
Ну, я би ще хотіла якось попробувати матчу, таку, що вдома самі роблять з, з цією тарілочкою, розтирають там її. Ну, таке би я хотіла попробувати.
Хочеш, я тобі подарю набір для матчі?
Ну, не, не прям вже, це буде типу на день народження, я просто тобі замовлю, і ти підеш забереш на почту.
Добре, можемо попробувати.
Окей.
Я нарішала собі подарок на день народження.
Хочеш? Я можу набір, ну, типу, набір для матчі і матчу саму.
Добре.
Все, супер.
Я просто би хотіла побачити процес намотування цієї гірлянди на дерева, серйозно. Це дуже кропітка робота, але, звісно, виглядає воно ефектно.
Саша, я приклад,
Ми прийшли до мами в піцерію на старому місті. Тут вона найсмачніша. Я ще смачнішої піци в Варшаві не їла. А, ну ще в нас в ресторані теж непогано. І, коротше, що, поїмо, і в нас ще сьогодні в планах музей. А отак і в нас розвлекательні програми, да, що ви думали, вже двадцять плюс, розваги вже не ті. Давай.
Яка ти в нас одна?
Конечно.
А зараз уже всі лякаються, чи ще ні?
Я думаю, що не встигли.
Тільки успокоїлась після вчорашнього.
Ну, тільки води допили, що перестали ікати. Дуже добре.
Чуть не задихнулась.
Серйозно, дуже добре, попробуй.
Ah, I I forgot to buy
Боже, <laughs> що я там лизнула чи що?
Як киця. А дівчата на роботі казали, що ти як киця.
Це смачне, реально дуже смачне.
Ну, у нас теж дуже смачне. Понюхай, понюхай, маракуєю пахне.
Ну, реально маракуї пахне.
Наливає Дарина така: «М, до речі, пахне маракуєю».
Та теж маракуї пахне.
У нас однаково. Ми такі: о, до речі, пахне маракуєю. Я кажу, passion fruit.
Ой, ой. А я типа поняла, подивилась на назву, але не подивилася вниз, типа, що там пише Passion Fruit. Думаю, блядь, так маракуї. А воно реально прям жорстко маракуєю пахне. Офігенно. Ставлю десять з десяти. А хтось каже шелова. Бо в неї типа шоелова.
Дуже цікаво, що Дарина приїхала до нас в гості і сама ж організовує собі культурну програму. Знайшла цей музей, завела нас.
Вона на нас не надіялась.
Сказала, що буде дуже класно, Дарина, ми тобі віримо.
Я надіюсь.
<laughs>
Ну, виглядає це гарно навіть ззовні.
Ну да.
А, це тут ще типу різні комнати.
Я думаю, про які комнати він говорив.
Ого!
Як ви думаєте, сюди можна вставати? Да, тут от написано вставати і лежати.
Хто з вас?
Я! Вставати прямо лежати?
Я не буду вам тут прям все спойлерити і знімати, але просто от ви подивилися цей отрізочок і давайте, йдіть, купляйте білети. І, і все. З дівчатами просто в захваті вийшли з того музею. Дуже по-сучасному, дуже неординарно. Я дуже сильно раджу вам сходити, серйозно. Але якщо у вас реакція на швидку зміну кольорів і на якусь таку... Ну, навіть я не знаю, як це його назвати. Ну, блимає світло і у когось починає тошніти, от як на Саші. От якщо у вас таке тільки що в десять разів більше, то краще туди не йдіть, бо там все, якби, в принципі, на, ілюміна... на ілюмінації побудовано. Але дуже раджу, дуже раджу, прям дуже класно, лайк їм. Новий рік новим роком, а в нас сьогодні важливіше свято. Ми готуємося до Сашиного дня народження. Дарина складає букет, підробляє флористом. Дуже гарно в тебе, до речі, виходить, Дарина.
Стараюсь, стараюсь. Якщо що, з економічним не вийде, піду в флористику.
<laughs> Ну, дуже гарно. А я працюю над шариками. Вже один, <laughs> один вже лопнув. Сьюзі злякалась. Але два з трьох – це вже успіх. У нас вже все готово. Шарики понадували, лопнуло тільки два. Дарина пише тут побажання з Божою поміччю. Букети складені, Сьюзі провіряє орфографію. Артем <laughs> просто прийшов з роботи і хоче минуту тишини. Але, як ви поняли, не стати. Артем, пару слів.
Дякую.
Пару слів.
<laughs> Було дуже приємно з вами поспілкуватись. До побачення. Дарина з шариками, в Артема торт, подарок, я з квітами, два букета. Що саме інтересне, чи нас зараз таксист вже прийме чи не прийме. А ти чого не вибігаєш?
Я виходжу. Все, то стоїмо там тут.
Ну. Я думаю, що ти можеш
Цілу ніч пекли.
Так, старалася. Це ми спеціально купили кекс, щоб не портити торт, бо в цій коробці там торт гарний святковий. Але щоб його не портити свічками, то ми купили. Я його зараз порчу так. Ой, каже.
Оставляй одну.
Що?
Оставляй одну.
Саме головне, щоб газу в цій зажигалки хватило. Блядь, вона вже не підпалилась. Я просто надіюсь, що вони не дуже швидко згорають. Бо це буде, блядь, прикол лютий.
Ти знаєш, що мікрофон теж є? Супер.
Я знаю, я не двадцяту.
Не говори, ти тушиш вогонь.
Бачу, від моїх слів навіть огонь тушиться.
Середній спочатку запалиш.
Так.
Нахили. Фалей, фалей, нічого там не буде. Що? О.
Це тут, а, це ж подарок. Давай мені камеру. Сюди клади квіти мені.
Тебе.
Сюди.
Що далі? Що далі?
Бери.
Ого, ого, іди туди. Загубив вийшов.
Ну, то що ж, будуть відкривати ці двері чи ні? З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, Саша! З днем народження тебе! У!
Дякую, дякую.
Загадуй бажання, задувай!
Хочу також побажати хороших людей поруч, яскравих емоцій, лише позитивних моментів в житті. І всього най-най-най-най-най-най-найкращого. Люблю тебе.
Дякую, я тебе.
Це
Дякую. Все, я улетіла.
Давайте ви по старшинству тепер.
Я ж двері спеціально закрив.
По старшинству?
Ну, після Дарини зразу йдете ви.
А, ну. Зайняті, ще подарки будуть, що? Читала так, як ти любиш читати, читала, писала, записувала.
Дякую.
І щось там увлікалася чимось. Це тобі від бабусі.
Не резина їх.
От би шість рук, ні?
Можеш почитати.
Дякую. Я почитаю.
Там з серединкою. Папа, давай це від тебе слова. Та не слова, своїми словами подарок від нас.
А, то на що ти відкриваєш тоді? Доченька, вітаю тебе. Люблю тебе безмежно. Будь розумничкою.
Я тебе люблю.
Це ми ще не прощаємося.
Зараз помиємося.
Це тобі від нас такий дуже цікавий подарунок.
Ти потім почитаєш.
Подорож. Куди ти вибереш, з ким вибереш, all-inclusive на двох.
А самій можна?
Можна, але вона на двох. Ще шарик.
Ще можеш розпакувати оцю коробочку.
Тільки так, давайте всі відходимо. Хай сама в цьому ділі участвує.
Там тортик, я вже прочитала.
Ну звідки ти знаєш?
Ну, я люблю читати.
Ти що? Ти думаєш, це іменно для цього там ленточку поклали?
Ну, а для чого? У мене ніяких аксесуарів нема. На Новий рік треба було подар...
О, треба було мишку купити, ну.
О.
Але дуже ти оригінально придумала.
Дома просто не знайшла красного бантика.
Клас, дякую, дякую.
Клас, який гарний. Вау, які бантики. А це воно їстівне оце?
Наверно, да?
Що, беремо по вишеньки?
Да, бери.
Зараз, зараз, Саша, тебе візьми.
Бери уже. Бери уже, ти вже забрала.
А можна по черешеньки?
М.
А квітів скільки?
Дуже дякую вам всім, що зібралися.
Вау.
Можете йти додому.
Ми пішли.
Чого ти боса уходиш? Взутись можна.
Клас. Молодці. А оце, звісно, було дуже оригінально.
У нас Давай, дякую. Вибач, я просто забрала їх, щоб ти було чим тримати. Дякую.
Все, Сашу привітали. Їдемо додому. Артем після роботи дуже веселий, дуже щасливий. Якраз щоб хотів трошки посидіти, поговорити. Але я його вже витягла додому, бо вже скільки можна говорити, ні? І завтра вже приїдемо на святкування. Та й усьо. А потім ще десятого будемо святкувати. Так що і так. І в нас що день народження, що не день народження святкується по три дня. Ну що, можемо собі дозволити.